Банкрутство – це останнє рішення для особи, яка не може погасити свої борги через складну життєву ситуацію, таку як серйозна хвороба, втрата роботи, інвалідність. Заява про банкрутство фізичної особи подається до господарського суду за місцем реєстрації або проживання боржника. Заява може бути подана боржником, який має прострочені борги перед кредиторами терміном більше 2 місяців. У процедурі банкрутства фізичної особи є дві стадії, однією з яких є реструктуризація боргів. Особа, визнавши свою неплатоспроможність, подає план реструктуризації боргів до суду. Якщо реструктуризація неможлива або не отримує підтримки від кредиторів, вводиться процедура визнання боржника банкрутом. Процедура банкрутства фізичної особи має свої переваги та недоліки. До переваг входить реструктуризація боргів та можливість продажу майна для погашення боргу, автоматичне введення мораторію на вимоги кредиторів і зняття арештів з майна та банківських рахунків. Однак до недоліків входить